Ай, бля, заманав своїми компрометаціями. Я тебе скомпрометирую.
Скажи пару слов будущих поколений.
Нехай працюють, як ми, тільки не бухають в армії.
Як ви?
А то не виживуть.
Як ми?
Ну, считай, ми скільки, ми три лінії від сторони Попасної построїли, коротше, Луганське все повністю.
Ми
Що ще? Багато чого зробили. Дві часті побудували. Зараз і третя накльовується. Так що ми багато зробили. Не треба говорити. І це все буквально за 9 місяців, що я тут.
За такі гроші, які ми спалили цією технікою,
Ну, скільки ти грошей, ти думаєш,
можна було побудувати железнодорожный опять 200 тисяч.
пішло? Гроші більшості крадуть, крали не тут, а в більшості крали гроші у Києві ще, що які гроші не доходили.
Чудову зарплату. Сюда-туда.
Да.
На этом наш репортаж окончен.
А ти що скажи?
Что сказать? Мы уже дембеля практически. Вот въезжаем. Вот наши два домика голубеньких стоят, да? Длинных. 50, 50, 56 мест. Сколько мест в вагоне?
60.
А, значит, 6 мест. В каждом по два туалета. Ни одного проводника. Я подозреваю, в рюкзаках у солдат очень много живительной влаги.
Ну, ще й на місце проводника буде хто спати.
<laughs> Что немножко скрасит путешествие <laughs> на ППД. Удачи нам.
Як думаєш, що час будемо строїти, як приїдемо, чи не будемо?
Мы? Конечно, будем.
А як же дембель?
Ну, перед дембелем нам обязательно задание <laughs> построить часть.
Дембельський акорд <laughs>
Удобные.
ще підійшли. Хотіли за кадром стати. Да.
Ладно, не сильно сади батарейку, 3 дня мы можем поколотаться
Да нормально.
по закоулкам Украины железнодорожных станций.
Слава Україні!
Да, героям слава.